Кінцевий термін я назву, назву вам в цю п'ятницю, коли буде здано в експлуатацію. Чомусь виробилося відео. Я, мабуть, через те, що залишилось мало відсотків. Так, пішли з вами одразу. Зараз подивимось на плиточку, тому що плитку треба подивитися, бо вона теж повинна гарно виглядати. Ми дуже вгадали на третьому з плиткою плюс-мінус. Таку ж, таку ж саму фактично плитку, трошки інший відтінок ми обрали для парксайду. Звісно, якби тут було вже все в було б набагато приємніше тут ходити, але виглядає зараз ну прям, доведення в експлуатацію далекувато якщо чесно. Воно, коротше, трошечки ми З цими комунікаціями промахалися. Знали-знали і щось. Коротше, Вийшло так, як треба. Хотіли двір зробити набагато раніше, була така можливість. лишалось тільки по електриці закопати ці кабелі. І щось ми, коротше, не то зробили, якщо чесно. Якось так не вийшло нормально. Мені це не подобається відверто, але що і є, як є, всі наші помилки в наступних об'єктах, на наступних будинках Парксайду. Спробуємо їх не допускати. Давайте подивимось що де і як? Ну, бачите, я це по маму вже багато разів показував. Ці перила, поки воно шутається, вони ще не закріплені. Ага. По, по плиці можна ходити вона? Так так, так, так. Але зараз ми не побачимо, бо вона під таким шаром пилу, якщо чесно. Вище другого поверху не піду. Є, так, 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 я розумію, так. сказала, що по четвертий поверх ага, тут підмітало, підготували. Давайте спробуємо. О, ну, трошечки. Краще одне. Добре в цій плиці. Тут посадили. Так. Ну, ну, я думаю, фуга то скраде. Невеличкий тут перепад з самої, самої сходинки. Вона трохи нахилена сюдою. То нічого страшного, то не треба. Так, вже вимогли, я вже не буду по, по чистому більш-менш ходити, хоча пило багато, але ось так вийде вот плитка на парксайді. Я розумію. Ну, Вічники ось і бачила, все Ну, В принципі, мабуть, це все поки що хотів сказати, тому що ходити зараз по всіх під'їздах немає часу. Я це зроблю обов'язково. В е, п'ятницю побачите там е, по, кожен, по своїй секції, по своєму об'єкту, що як і як іде робиться. А, стяжку почали лити вже на перших поверхах, ну, тобто вже фактично готуються до того, щоб виходити. Це якийсь огорожа, це скорше за все. А, це огорожа до цього е, на сходову. Так, що ще? Зараз я хочу подивитися, що біля другої секції. Ще раз покажу вам секцію номер. О, бачите, е, то є у нас перша секція, перший під'їзд. Доробили вже фактично, крім кутової захватки, бо вона з кутом пов'язана, мабуть, один колір. Е, вже все зроблено, прибрали рештування і почали встановлювати рештування зі сторони. Четвертої секції, тобто кут першої, точніше, тому що на четвертої е повноцінно не зайшло, ну, але воно в процесі. Так, не будемо обійти. Зарили, хоча б добре, що зарили, але до благоустрою теж з цієї сторони, теж, я бачу, не приступили. Багнюка не дає. Якась конструкція, це щось пов'язане з водою. По-моєму, і це як це називається, вони їх називають Ось таке підпілля, в якому можна там перекривати, щось закривати, перепідключати. там Є можливість використати другу вітку іншу. Я так розумію, це о, камера по-моєму, вона називається. А, от, є можливість під, підключень різних, і у нас тут варіативність велика. Ну, ще про що хочу сказати, подивіться на вікна, бачите, практично всюди вже стоять радіатори, Тобто їх достановлюють. Ну, велика кількість робіт до всередині, але сьогодні, на жаль, немає часу Я багато багатопроводу тут, тут на місці. То у п'ятницю обов'язково вам зроблю більш такий розгорнутий огляд. Спробую пройтись по всіх під'їздах, можливо просто розіб'ю по відео на декілька відео, щоб ви там плюс-мінус розуміли, що в якому під'їзді відбувається. На сьогодні все. Перепрошую дуже, що минулого тижня не випустив відео. Маю надію ви мене вибачите. Все, до побачення, до наступних зустрічей.